Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, нарешті ми дожились до таких часів, коли в Україні немає більше ніяких проблем, окрім як перейменування вулиць та міст. Буквально вчора я публікував в своєму телеграм-каналі новину про те, що у місті Генічеськ було перейменовано близько 100 вулиць. На секундочку, Генічеськ знаходиться під російською окупацією. Але це не завадило українській владі списати 1,5 мільйони гривень для перейменування вулиць у окупованому місті. Але ж їм цього мало, і вони вирішили піти ще далі. І ось які міста можуть незабаром з'явитися в Україні. Червоноград на Львівщині перейменують на Шептицький, Южне на Одещині стане Порт Антенталь, Павлоград на Дніпропетровщині стане Матвіїв, Синельникова на Дніпропетровщині стане Ріднопілля, ну і вишенька на торті, Бровари на Київщині перейменують на Броварі. І там у них у списку ще, окрім цих 5 міст, ще 104 села, які також хочуть перейменувати. Я просто одного не розумію. В той момент, коли завтра ворог може почати свій активний наступ, і є дуже велика ймовірність, в принципі, втратити всі ці міста, і треба зараз думати про те, як захистити ці міста. Вони сидять і думають, що їх треба перейменувати. Тому що там у людей, окрім патріотизму головного мозку, ще й декомунізація головного мозку. Ну а в реальності це звучить приблизно так. Треба списувати гроші на всьому, на чому тільки можна, поки є така можливість. Ну а дізнаватися ще більше цікавих та корисних новин ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю.